Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 помножити на 8 дорівнює 9. Наша рівність неправильна, нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. І ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 помножити на 8 буде 0, 0, дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконану, головоломка вирішена.